Я считал, что это инородное тело, которое вот я смотрю влево, и оно за мной идет.
Те, що пан Володимир вважав пилинкою в оці, виявилося серйозною хворобою. Діагноз вікова макулодистрофія чоловікові допомогли виявити спеціалісти офтальмологічного кабінету міської лікарні номер 1.
Ми приймаємо всіх пацієнтів міста Миколаєва, а також області. Пацієнти можуть звернутися до нас за електронним направленням, або якщо вони не мають електронного направлення, то як за платною послугою. Обсяг роботи в нас великий, за зміну можемо приймати 10, 15, 20 пацієнтів.
Кабінет обладнаний великою кількістю сучасної техніки, придбаною за кошти міського бюджету, а також переданою іноземними донорами.
Ми можемо повністю обстежувати наших пацієнтів. У нас є авторефрактометр для визначення рефракції ока та для допомоги нам підбору окулярів, пневмотонометр для визначення внутрішньоочного тиску пацієнтам з глаукомою або для профілактики глаукоми, новий статичний периметр для визначення поля зору, також він нам допомагає діагностувати глаукому або неврологічні порушення пацієнта, зв'язані з проблемами зорового нерву, і оптичний когерентний томограф.
Саме завдяки наявності подібної техніки вдається максимально точно діагностувати всі недуги, пов'язані зі здоров'ям очей, та оперативно призначити необхідне лікування.
Я посчитал, что что-то попало туда, и поэтому решил обратиться к врачу. Я знаю, что нужно обратиться к семейному врачу. Вот я позвонил по телефону. Кстати, очень удобно позвонил. И все, потом позвонил сюда. У меня там какая-то проблема серьезная, я так понял. Требует такого серьезного лечения.
Після огляду і діагностики пацієнт отримує направлення відповідно до необхідного лікування. Деякі серйозні недуги пацієнти зможуть вилікувати на базі першої міської лікарні. В корпусі поліклінічного відділення облаштований кабінет діабетичної ретинопатії.
Тут знаходиться лазерна офтальмологічна система, за допомогою якої ми проводимо лазеркоагуляцію сітківки. В основному це хворі з цукровим діабетом, з діабетичною ретинопатією, а також можливо проводити відмежувальну коагуляцію сітківки пацієнтам з розривами сітківки та периферичними дегенераціями. Це серйозні хвороби, і вони загрозливі для пацієнта, тому що можуть призводити до сліпоти.
Лазерна офтальмологічна система здатна провести хірургічне лікування фактично без фізичного втручання до сітківки та роговиці.
Попередньої підготовки пацієнту не потребується перед цією процедурою. Йому достатньо закрапати знеболюючі краплі, це місцева анестезія, і краплі, які розширюють зіницю. Випадків достатньо, тому що ми регулярно обстежуємо пацієнтів з цукровим діабетом, із ускладненням від цукрового діабету, з діабетичною ретинопатією. І більшість цих пацієнтів, за статистикою, це кожен третій, потребує лікування за допомогою лазерної системи.
Офтальмологічний кабінет працює в поліклінічному відділенні першої міської лікарні Миколаєва. Години прийому з 8 до 14. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.